З хвилин на хвилину розпочнеться прем'єрний показ пілотної серії франківського серіалу «Блогер». Це історія молодого хлопця, який дає поради в інтернеті з того, як правильно будувати стосунки у сучасному світі.
Побажаннями весни, з побажаннями тепла.
Як розповідає режисер стрічки Павло Валько, серіал некомерційний. Над проектом працювали рік, хоча пілотну серію знімали всього чотири дні.
Тема інтернету, блогерства дуже актуальна і цікава зараз для молоді. І плюс у нас піднімаються теми кохання в фільмі, те, що завжди всі епохи було цікавим. І ми зробили таку пілотну серію, сподіваємося, що серіалу, котрий складається з декілька сюжетних ліній, які об'єднує в одне єдине ціле сам блогер.
Все починалось з пошуку інвесторів. Також провели п'ятнадцять кастингів, де обрали п'ятдесят сім акторів.
На кастингах було переглянуто біля триста талановитої, триста юнаків та дівчат нашої талановитої молоді. Ось, і було відібрано п'ятдесят сім акторів. Це є і талановиті актори, і професі-, професіонали, ось, і актори-аматори.
Головну роль зіграв молодий актор Орест Ягиш. Хлопець розповідає, що його герой дає поради молоді, хоча, як потім виявляється, недієві.
Але насправді він не розуміє, що тут правил насправді у стосунків немає, у стосунках немає, і відповідно люди виконують ці правила і потрапляють через це в кумедні ситуації.
Команда серіалу запланувала показати десять серій. Поки, кажуть, не будуть публікувати відео в мережі. Та обіцяють, що найближчим часом серіал можна буде побачити на телеекранах. Вікторія Ковцун, Дмитро Самарський, Т Р К «Карпати».